Наше тіло, воно ж постійно з нами розмовляє, надсилає сигнали. І сьогодні ми спробуємо навчитися їх читати. Ну, знаєте, від звичайного пульсу до раптових, трохи лячних симптомів. Давайте розберемо прості, але насправді життєво важливі навички. Вони допоможуть і краще контролювати здоров'я, і, що найголовніше, правильно діяти, коли ситуація стає серйозною.
Отже, ось наш план. Спочатку знайдемо ритм тіла, тобто поговоримо про пульс. Потім розшифруємо, що означають ті самі цифри артеріального тиску. Далі найважливіше, що робити, коли серце б'є на сполох. Також подивимось на видимі сигнали, наприклад, набряки, ну і в кінці зберемо все це в такий собі набір знань для здоров'я.
Почнемо з найпростішого і найдоступнішого показника – з пульсу. Можна сказати, що це пряма розмова з нашим серцем. І навчитися його слухати – це такий собі перший крок до кращого розуміння власного тіла.
Так що ж це таке, той пульс? Все просто. Коли серце скорочується, воно виштовхує кров і створює таку собі хвилю тиску. Ця хвиля біжить по артеріях, і от саме це ритмічне коливання стінок судин ми й відчуваємо як пульс.
Виміряти його елементарно. Знаходимо точку на внутрішній стороні зап'ястя ближче до великого пальця. Важливий момент – використовуємо вказівний і середній пальці. Великий не треба, бо в ньому є своя сильна пульсація, і вона може просто збити з пантелику. Злегка притискаємо і рахуємо удари. Найкраще цілу хвилину, так результат буде найточнішим.
У стані спокою, коли людина розслаблена, серце здорової дорослої людини зазвичай б'ється з частотою від 60 до 80 разів на хвилину. Це ніби його режим очікування. Такий пульс показує, що серцю не доводиться працювати на знос, щоб забезпечити організм усім необхідним.
Але ось що треба розуміти. Самі по собі цифри – це лише половина справи. Є й інші характеристики пульсу, які можуть розповісти про стан здоров'я набагато-набагато більше.
І отут починається найцікавіше. Крім частоти, звертаємо увагу на три речі. Перше – ритм. Удари йдуть рівномірно, як годинник, чи хаотично, з перебоями. Друге – сила. Пульс потужний, чіткий чи навпаки слабенький, ледь відчутний. І третє – це наповнення. Тобто, чи відчувається під пальцями повноцінна, сильна пульсова хвиля. Усе це разом дає набагато глибшу картину роботи серця, ніж просто сухі цифри.
Гаразд, якщо пульс – це ритм, то артеріальний тиск – це, по суті, сила, з якою працює серце. Всі ми бачили ці два числа на тонометрі, але що вони насправді означають? Давайте розбиратись.
Прилади для вимірювання бувають різні. Є класичні механічні, як у лікарів, а є сучасні автоматичні, якими зручно користуватися вдома. Але принцип у всіх один – виміряти силу, з якою кров тисне на стінки наших артерій.
І ось ключ до розуміння. Систолічний тиск, тобто верхнє число, це максимальний тиск у момент, коли серце скорочується і виштовхує кров. А діастолічний, нижнє число, це мінімальний тиск, коли серцевий м'яз розслаблений і наповнюється кров'ю. І обидва ці показники однаково важливі.
Загальноприйнятою нормою для дорослих вважається тиск до 140 на 90. Це такий собі орієнтир. Хоча, звісно, варто пам'ятати, що ідеальні показники можуть бути й індивідуальними, і найкраще обговорити свою норму з лікарем.
А тепер переходимо до надзвичайно важливої теми. Коли ситуація стає критичною, правильні, спокійні дії до приїзду медиків можуть змінити абсолютно все. Тут ми зосередимося на дуже чітких і простих кроках.
Гіпертонічний криз – це не просто високий тиск, це раптовий, різкий стрибок тиску до дуже небезпечних цифр. І цей стан вимагає негайної, просто миттєвої реакції.
То що ж робити? Крок номер один, найважливіший, без варіантів – негайно викликати швидку. Поки допомога їде, допоможіть людині сісти, а краще зайняти напівсидяче положення. Підкладіть під спину подушки. Так ми зменшимо навантаження на серце. Забезпечте свіже повітря, розстібніть комірець, пояс. Головна мета – створити спокій і комфорт до приїзду лікарів.
Сильний біль у серці – це один із найтривожніших сигналів, який не можна ігнорувати ні за яких обставин. Швидкість реакції тут, без перебільшення, є абсолютно критичною.
Алгоритм тут дуже схожий, і він починається з того ж золотого правила – негайно викликаємо швидку. А далі зосереджуємося на трьох речах – спокій, зручне положення і свіже повітря. Допоможіть людині сісти чи лягти так, як їй комфортніше, де менше болить. Розстібніть одяг. І пам'ятайте, спокійний голос і присутність поруч можуть бути неймовірно потужною підтримкою.
А от при непритомності наше головне завдання дуже просте і логічне – якнайшвидше повернути кров до мозку, який на мить її недоотримав. Якщо людина знепритомніла, діємо швидко, кладемо її на спину, а ноги обережно піднімаємо вище рівня голови. Можна покласти їх на сумку чи згорнутий одяг. І все, далі сила тяжіння зробить свою справу і спрямує кров до мозку. Розстібаємо комір, пояс, забезпечуємо свіже повітря. І ще один важливий момент. Коли свідомість повернеться, не дозволяйте одразу ж підхоплюватися, хай організм відновиться кілька хвилин.
Добре, від екстрених ситуацій давайте перейдемо до ознаки, яку можна помітити, просто візуально. Набряки. Вони можуть бути дуже важливим індикатором внутрішніх процесів в організмі.
Є такий дуже простий тест для перевірки набряку. Якщо натиснути пальцем на шкіру в набряклому місці, наприклад, на гомілці, і після цього там залишається ямка, яка дуже повільно вирівнюється, це і є ознака так званого ямкового набряку.
І чому це важливо? Такий набряк каже нам про те, що в тканинах тіла накопичується зайва рідина. А це, в свою чергу, може бути пов'язано з роботою серця або нирок. Тому це не просто якась косметична проблема, а цілком серйозний сигнал, який точно варто обговорити з лікарем. Ми розглянули чимало важливої інформації. Давайте тепер підсумуємо все це і складемо такий собі простий і зрозумілий набір інструментів для щоденної турботи про здоров'я, своє та близьких.
Отже, коротко про головне. Перше. Варто знати свої базові показники. Друге. Треба навчитися розпізнавати тривожні сигнали. Третє, і це головне правило в екстреній ситуації – спочатку виклик допомоги, потім всі інші дії. І четверте, будьте уважними до видимих змін, як от набряки. Це прості правила, але вони можуть змінити все.
І наостанок таке питання. Знання дають силу. Силу діяти правильно і вчасно. Подумайте, яка одна єдина річ, про яку сьогодні йшлося, здається найважливішою? А тепер поділіться нею з кимось. Бо така проста розмова одного дня може справді врятувати життя. Дякую за увагу.